І так, іду в гості до клієнтів, бо всі ж порозселялися в різних квартирах. Е, вже не стільки клієнти, скільки друзі, е, бо всі наші клієнти залишаються з нами назавжди, на довгий період, це точно. І далі співпрацюють, в основному завжди постійні клієнти. І так як всі розселилися в різних квартирах, але е, в одному комплексі. Зараз іду куплю бутилочку винця і якісь солодощі. І йду до них в гості. Це в цьому комплексі вже не перший раз, вже сотий раз, мабуть. Ну, не в сотий, але в п'ятдесятий точно. А ми живемо, глянь, така собачка красива. Де там мій Лукас, цікаво. Сказав кінолог, що вже він нормально себе веде, вже не виє. Поки я тут і по роботі, і на відпочинку.